Серед покровителів художника Ніколя Пуссена був французький король Людовік XIII, а також кардинали Рішельє та Барберіні. Але багатство і почесті не дуже цікавили майстра. Значно більше він цінував особисту свободу, незалежність і можливість працювати в галузі живопису. Засновник класицизму Пуссен був переважно майстром історичного жанру. У його доробку картини на історичну, міфологічну та релігійну теми. Серед найвідоміших робіт художника – руйнування Єрусалима, смерть Германіка, зняття з хреста. Завдяки ясності та упорядкованості образотворчих прийомів Пуссена, його творчість у XVII столітті стала еталоном для Академії живопису і скульптури Франції. Талант народжує натхнення, а натхненням керує майстерність.
Перебуваючи в епіцентрі громадсько-політичного життя України другої половини XVIII століття, архімандрит Мелхіседек Значко-Яворський виступив енергійним оборонцем прадідівської православної віри. В умовах жорстокого переслідування православних в Речі Посполитій він звертався до різних тодішніх правителів, вів агітацію серед православного і уніатського духовенства. 20 років Значко-Яворський подвизався у Свято-Троїцькому Мотронинському монастирі, що на Черкащині. Нині у Черкаському обласному краєзнавчому музеї зберігається його портрет. З написів на портреті нам відомо, що архімандрит Мелхіседек в чернецтві був з 1745 року. З 53 по 59 роки провів у польській в'язниці, а прожив близько 100 років. Він великий праведник, великий народний захисник, великий християнин і великий учитель поколінь.
Свята мучениця Іуліанія, княгиня В'яземська і Новоторська, вважається хранителькою шлюбу і захисницею цнотливості. Праведниця постраждала на початку XV століття від рук князя Юрія Смоленського, який убив спершу її чоловіка, а потім і саму Іуліанію за відмову порушити подружню вірність. Тіло святої знайшли у річці Тверці і поховали поблизу Спасо-Преображенського храму міста Торжок.
15 червня 1819 року були обрітені мощі святої княгині Іуліанії, від яких відбулося багато чудес. Пізніше раку з мощами страждалиці перенесли у новий Преображенський собор, де на її честь освятили окремий приділ. Шлюб послужив прикрасою землі, а непорочність Божого неба.
Рязанський історико-архітектурний музей-заповідник був заснований 15 червня 1884 року. Найстаріший і найбільший музей краю, розташований на території Кремля, давнього центру Рязані. Сьогодні це один із мальовничих куточків Росії, що представляє унікальний ансамбль історичних і архітектурних пам'яток. З 90-х років минулого століття деякі пам'ятки перебувають у спільному користуванні з Руською церквою. В Успенському соборі, в соборі Різдва Христового та в Іоанно-Богословському храмі звершуються богослужіння. У 1995 році указом президента Росії Рязанський музей-заповідник «Перлина російської архітектури» був включений до державного списку особливо цінних об'єктів культурного спадку народів Російської Федерації. Інтерес до власного минулого – це ознака цивілізованості нації.
У наступному випуску. Відмовившись зректись своєї віри, він з радістю прийняв мученицьку смерть за Христа. Святий Іоанн Сочавський. В його особі віруючі пам'ятають рідкісне поєднання старця та юродивого, митрополит Алматинський і Казахстанський Йосиф Чернов. Він був обличчям і душею українського поетичного кіно. Актор, режисер та сценарист Іван Миколайчук. 15 червня 1990 року куряни відновили благочестиву традицію своїх предків звершувати хресний хід у Курську корінну пустинь.